Давайте про стосунки Трампа і Путіна. Вчора Путін під час Валдаю дав зрозуміти, що не збирається телефонувати Трампу, бо звик, що західні лідери телефонують йому першу. Він навіть і привітав Трампа, ну, офіційно невідомо, чи привітав, на Валдаї щось таке сказав. От, е, це виглядає як виклик і як образа для Трампа, чи він це проковтне і позвонить перший Путін?
От, знаєте, це якраз дуже цікаве, пане Сергію, питання. От виходячи саме з психологічного портрету Трампа, який, ну, найменше з усього любить, щоб його принижували, і який себе позиціонує як генія всіх часів і народів, і який любить тільки перемагати і вигравати, ну, така, така нахабна і така, знаєте, ну, от просто провокуюча позиція Путіна, ну, думаю, що вона може зіграти з е, останнім злий жарт. Бо е, Трамп любить, щоб його хвалили. Трамп, бачите, писали навіть про це, що ретельно е, записував, хто його привітав, хто його не привітав, коли і як. І я думаю, що на цьому тлі отака, ну, знаєте, ну, пацанська якась така бравада з пітерської підворотні, ну, вона може, може у Трампа викликати доволі, доволі жорстку реакцію. Ну, не знаю, мені здається, що от виходячи саме з таких міркувань, Трамп перший дзвонити не буде.
Ну, і ще важливо, як оточення йому цю всю інформацію подасть, те, що відбувається з Путіним, через те, що Трамп же ж не буде дивитися сам, що там на Валдаї, як Путін російською виступає. А отут цікаво якраз, як це подається все оточенням Путіну, оточенням Трампа. І, відповідно, вже зараз, як ви думаєте, відбуваються контакти між командою Трампом і Трампа і Кремлем?
Ні, ну це цілком, е, е, цілком нормально, коли е, зараз, е, ну, скажімо, там уряди європейських країн е, інтенсифікують свої контакти з командою Трампа. Вони, власне, це вже робили ще і раніше під час передвиборчої кампанії. Так робиться завжди. І це не викликає ні в кого ніяких заперечень, тому що це нормально. Ну, а якщо цей, цей претендент стає президентом, то очевидно, що з ним треба, вірніше, з його командою треба встановлювати зв'язки раніше. Інша справа в тому, що команда п'ять разів ще поміняється. І тому невідомо, з ким, власне, в кінцевому рахунку доведеться говорити. Бо одна річ – це команда передвиборча, і вона має свої певні завдання, вона має е, давати кандидату, в даному випадку Трампу, максимум того, на чому він може перемогти. Ну, зараз ця функція виконана. Тепер е, абсолютно інша має бути е, команда, яка готує перехідний період. А з двадцятого січня буде третя команда, яка вже буде тою, яку Трамп собі обрав як справді найближчих соратників, з якими він буде йти далі. А, а чи відбуваються зараз контакти е, з боку Кремля? Думаю, що спроби, безумовно, є. Думаю, що посольство там російське в Вашингтоні і вся, всі ці спецслужби, які сидять там і спостерігають за тим, що відбувається, безумовно, активували свою діяльність. Питання лише в тому, як на це реагує оця перехідна команда. І чи е, зараз той час, коли можна, ну, про щось домовлятися. Бо, повірте, е, враховуючи не нестандартність Трампа і його непередбачуваність, можна домовитися сьогодні з містером Ікс, а завтра його вже не буде близько біля Трампа. Тому з практичної точки зору краще все ж таки домовлятися з тими, хто вже ну точно буде входити в команду, а таких людей раз-два і нема. Тому думаю, що зараз такі будуть відбуватися, знаєте, напівполітичні танці навколо, навколо цієї перехідної команди, де е, ну, кремлівці щонайменше будуть намагатися зрозуміти, з ким можна говорити, про що можна говорити, е, яким чином і так далі. Думаю, що зараз такої активної роботи ще нема.
І насамкінець, ми зараз не знаємо, кого Трамп бачить на позиції держсекретаря, радника з нацбезпеки, там, міністра оборони. І поки є лише припущення, але у Трампа більшість в Конгресі, монобільшість і вплив на Верховний суд. Взагалі, коли в тебе така позиція, президент і дві палати парламенту, це значить, що ти можеш зробити дуже вагомі речі. Тобто, але це може бути або реформи, наприклад, або велику дурню можна зробити. Ми там по дев'ятнадцятому року в своїй країні бачимо, як працює монобільшість. Чи значить це, що до влади прийшла, прийшов саме трампізм і саме, саме оця мага, яка намагається закритися в Сполучених Штатах, чи вплив е, маги всередині республіканців перебільшений, і катастрофи насправді не сталося, як багато хто пише?
Ну, ви знаєте, мені ці алармістські речі, чесно кажучи, не дуже подобаються. Ну, що значить мага? Ну, мага – це тридцять людей, таких, знаєте, ну, як кажуть, упоротих трампістів, які Ну от, ну от, ну от і вони такі, які вони є, і вони іншими не стануть. Але ж там переважна більшість республіканської партії людей, які є адекватними, які сюди приїжджали неодноразово, які мали зустрічі з нашим керівництвом, які чітко і ясно розуміють необхідність допомоги Україні, які е, вважають Росію тим, ким вона є, а саме агресором, якого треба стримувати і, можливо, навіть і перемагати, хоча це, ця теза не завжди доходить ще до наших американських друзів. Е, так що, ну, це, це навряд чи, е, ну, так можна механічно переносити е, е, досвід, знаєте, ка пе ес ес на республіканську партію. Ну, республіканська партія не очолюється генеральним секретарем, який сказав, а всі члени партії почали бігти виконувати чергові настанови пленуму там чи з'їзду. Я жартую, звичайно, але ну, це просто інша політична культура. І, повторюю ще раз, у Трампа не вийде так, що він буде просто керувати як диктатор, який захопив владу і який, ну, робить речі, які йому е, замануться. Повторюю ще раз, е, судові справи не закриті. І попри те, що там так є начебто вплив на Верховний суд, ну, але коли проти тебе все одно ведуться е, справи і тебе поливає і кусає щодня преса, а це потужний справді чинник в США, це справді четверта влада, яка дуже сильно впливає на те, що відбувається в урядових кабінетах. І коли е, і зовні е, ну, на твою позицію впливають твої ж самі, такі ж самі союзники і так далі, то перетворитися в, ну, знаєте, в якогось авторитарного керівника навряд чи йому вдасться. В кінцевому рахунку США закони ніхто не відміняв і Конституцію так само. Тому, думаю, що ці е, страхи перебільшені. Елементи авторитаризму, безумовно, в його політиці були, є і, скоріше за все, будуть. Він може слухати кого завгодно, але приймати свої рішення. Це до певної міри може створювати таку, знаєте, какофонію в тому, що відбуватиметься на, на, в Білому домі. Але так чи інакше треба розуміти, що президент США, як і в іншій, як і прем'єр в будь-якій іншій демократичній країні, він, він не є самодуром і самодержцем, як це відбувається, скажімо, в Росії. Це лише особа, яка виконує певні функції і за діяльністю якої є контроль.
Навіть контроль власної політичної сили, тому що ну, на цьому ж конкретному лідері історія ж не закінчується, вона ж потім буде продовжуватися. І якщо такий лідер наламає дров, то після того доведеться цій політичній силі зализувати дуже довго рани, які виникли. Так що баланс все одно буде. Я не думаю, що нам треба в цьому плані сильно хвилюватися.